Вітаю, ви дивитесь новини на 11-му телеканалі. Далі про події Дніпра, області та країни. Також протягом нашого випуску з нами працює перекладачка жестової мови Мелітіна Глушко. Понівечено біля десятка житлових будинків, школа та лікарня. Окупанти продовжують тероризувати Нікопольський район. З важкої артилерії та градів цієї ночі обстріляли дві громади. На щастя, люди не постраждали. А вибухи, які вчора ввечері під час повітряної тривоги могли чути жителі Дніпропетровщини, були наслідками ворожих атак по сусіднім областям. Більше подробиць про те, як минула ніч та ранок у нашому регіоні, дивіться.
Вчора пізно ввечері окупанти гатили по Нікопольському району. З важкої артилерії обстріляли Марганецьку громаду. Наслідки уточнюються. Під прицілом ворога опинився і Нікополь. На щастя, минулося без постраждалих. Проте є руйнування.
Побито з десяток багатоповерхових та приватних будинків. Також снарядами зачепило школу, лікарню, профтехучилище, два промислові підприємства, 4 автомобілі та газопровід.
А це одна з пошкоджених вночі квартир. Максим, власник житла, ще оговтується після масованого обстрілу. Російські нелюди руйнують його житло вже вдруге. Родина вціліла цієї ночі лише завдяки маленькому Іллі. Дорослі зазвичай ночували вдома, але цього разу ввечері хлопчик потягнув усіх до сховища.
Потому что оно страшно было. И получилось так, что когда мы только обулись, мы спустились в бункер, начали стрелять. Я больше всего переживал за всех людей, которые были у нас во дворе здесь, чтобы они все были живы. А то, что оно все разломало, это ж можно потом восстановить.
На Криворіжжі доба минула спокійно. Жоден населений пункт району не зазнав ворожих атак. Усі служби працюють та відновлюють пошкоджені комунікації.
Громади працюють, виконують свої щоденні завдання, комунальне підприємства справляються з цим навантаженням, які на сьогоднішній день навалилися через цих рашистських організмів, але все під контролем.
Вибухи ж, які вчора ввечері під час повітряної тривоги могли чути жителі Дніпропетровщини, це були наслідки атак по сусіднім областям. Сьогодні про це повідомили обласні чиновники. В інших районах Дніпропетровщини ніч та ранок минули без надзвичайних ситуацій. Поліна Поломарчук, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.
Снаряд нашпигований романом Толстого. Російська культура вбиває українців буквально. Вражаючу начинку рашистського залізяча, яким окупанти щодня гатять по Нікополю, показали місцеві волонтери. У це важко повірити, але в одному зі снарядів знайшли фрагменти книги російського письменника Льва Толстого. Про дику і символічну знахідку розповів нікопольський активіст, а нині військовослужбовець ЗСУ Ігор Радченко. Тепер цей нашпигований російською літературою смертоносний снаряд стане родзинкою благодійного аукціону. Усі виручені кошти підуть на закупівлю дронів та безпілотників для захисників Нікопольщини.
Ми хочемо зробити от саме цей томік як головка снаряду, боєголовка такого, да, російського, прямо російської культури, да, русского мира, і залити його в ебоксидки. Думаю, буде красиво.
Минулої доби ворог завдав 9 ракетних та 37 авіаційних ударів по Україні та здійснив понад 100 обстрілів з РСЗВ. Веде наступальні дії на Бахмутському, Авдіївському та Новопавлівському напрямках. Утім, українські оборонці дають гідну відсіч та тримають свої позиції. Більш детально про ситуацію далі у нашому огляді.
На фронті найгарячіші бої тривають на Донбасі. Противник намагається утримати тимчасово захоплені території та атакує в бік Бахмута та Авдіївки. Наші дають гідну відсіч. Кісткою у горлі для противника залишається місто Бахмут. Воно майже повністю зруйноване, але залишається українським. В місті немає світла та опалення. Людей продовжують евакуювати.
Здравствуйте. Здрасте, возьмите меня. Вот ручки. Там чуть-чуть. Давай. Бабушка, давайте. Оба. Тихо, голова, голову. Оп.
На Луганщині на Сватівському напрямку Збройні сили України стрімко просуваються вперед. Всі спроби росіян зупинити наше військо невдалі. Противник несе величезні втрати, переважно із свіжомобілізованих солдат.
Вони небезпечні в будь-якому випадку, тому що вони все одно стріляють, з чого б вони не стріляли, там заіржавілих там калашників, чи кулеметів, чи гранатометів, вони все одно несуть смертельну небезпеку. Але вони не навчені, військового бойового злагодження в них не було. Тому я впевнений, що якраз на наших от ділянках ця цифра загиблих росіян буде стрімко рости.
І на тому ж Сватівському напрямку на Луганщині нашій 92-й бригаді здалась група мобілізованих росіян. 21 військовослужбовець, здебільшого жителі Москви та Московської області.
Мы военнослужащие 9-го полка, нас просто бросили на убой.
Командира бросили, по трое суток не ели, не пили, жили в окопах в мокрых.
Как парши. Никакой информации, телефоны, все связь с семьей вообще отсутствует, ничего нельзя сказать.
Місто Слов'янськ потрохи повертається до нормального життя. Громада готується до зими. Вже запрацювали майже всі котельні.
На сьогоднішній день вже 78% багатоповерхівок підключені до теплопостачання. Тобто в цих квартирах, цих домівок є тепло.
Втім, росіяни продовжують тероризувати мешканців Херсонської та Запорізької областей.
В місті Енергодар російські загарбники продовжують посилювати адміністративні та контррозвідувальні заходи. Окупанти збирають особисті дані місцевих мешканців, перевіряють смартфони, обходять приватні помешкання, незаконно затримують громадян України.
Британська розвідка назвала новий ключовий логістичний вузол РФ після пошкодження Кримського мосту. Це Маріуполь. Саме там пролягає шлях постачання російської армії з Криму, тому місто є ключовим у логістиці окупантів. Ну і новина, на яку всі ми чекали з нетерпінням. До України вже надійшли нові системи протиповітряної оборони. Вони дозволять краще захищати наше небо від атак російських терористів.
Нові системи, які суттєво зміцнюють нашу протиповітряну оборону. Захист українського неба, звісно, далеко не 100-відсотковий, але поступово ми рухаємось до нашої мети. Станом на сьогодні можна сказати, що нещодавня ескалація російського ракетного і дронового терору призвела лише до того, що світ відповідає новою допомогою Україні.
Олена Петриченкова, Олександр Коваленко. Новини 11 каналу.
Розбомбили майже кожен будинок. Варварська руйнація маленької Осокорівки. Мешканці селища на Херсонщині, що на березі Каховського водосховища, за місяці російської окупації пережили справжнє пекло. 80% населеного пункту у руїнах. З 2000 мешканців лишилось усього 200, бо навіть після деокупації росіяни продовжують стирати Осокорівку з лиця землі. Про життя на лінії вогню з розбитої, проте нескореної Херсонщини наша Поліна Паламарчук.
Бачите? Оце таке на нас летіло. Бачите? Цацьки такі їхні.
Її руки все ще тремтять. Пані Тетяна показує нам залишки російської ракети, яка влучила в її город у травні. Такими снарядами окупанти обстрілювали мирних мешканців чи не щодня. Будинок її родини вигорів вщент та перетворився на руїни.
Самоліт прилетів і всю кришу кинув дитині на меблі, на все. Ось, о, подивіться, бачите? Я дошки понаходила, накрила поки так. Там піаніно стоїть, там оце все, бачите?
Осокорівка – маленьке селище на Херсонщині. 7 місяців люди були під постійним ворожим вогнем. Хоч у квітні українські захисники відтіснили ворожі сили вглиб Херсонщини, тривалий час селище залишалося на лінії вогню. Лише на початку жовтня ЗСУ повністю деокупували 16 населених пунктів разом з Осокорівкою. Увесь час окупації жителі були без газу, електроенергії, води та без даху над головою. Із близько 2000 людей, які жили тут до повномасштабного вторгнення, нині залишилося 200. Більшості довелося виїхати в безпечні місця.
Пані Тетяна згадує часи окупації з жахом.
Не давали не вийти, не зайти, не стріляли. Оце тільки вийшли, все вже літає дрон і вже по нас вже по всіх стріляють. Це не пекло було тут.
Російські війська регулярно гатили по мирних мешканцях та інфраструктурі. Місцеві кажуть, за 3 дні після пасхальних святкувань окупанти масово атакували будинок культури. Вони знали, що в укритті будівлі від російських ракет ховаються цивільні.
Як сильно вони били тоді?
А вам це не передать. Оцей дом культури отако ходив.
І гатили з чого?
З усього. І танки, і пушки, гранатомети чи міномети.
Російські недовійськові промишляли мародерством. В Осокорівці не цуралися красти у цивільного населення.
Ці росіяни, вони і машини, і майно крали. Там машини не стало в гаражі, там двері відбили, машин немає.
Та навіть після деокупації терор мирного населення не припинився. Через відверті поразки на полі бою окупанти вже більше місяця постійно гатять по селу. Приблизно 80% будівель зруйновано. Селище рівняють із землею вже кілька тижнів поспіль. По звичайних будинках місцевих жителів окупанти гатять з усієї можливої зброї. Абсолютно кожна оселя понівечена російськими снарядами. Майже ніде немає даху та вцілілих стін. Валерій разом з сином накривають понівечений дах плівкою та розбирають купи брухту, що до приходу руського міра були їх щойно відремонтованим будинком.
Гараж був 6 на 6. Нічого, все, що було в гаражі, це згоріло. Дрельки, болгарки, все згоріло.
Цивілізоване життя тут знову запанує, щойно Збройні сили визволять південь від ворога. Але масові атаки росіян не зможуть знищити одне – нашу єдність та віру в майбутнє держави. Україна вистоїть так само, як ось цей синьо-жовтий стяг в Осокорівці. Поліна Полмарчук, Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.
Віялові відключення світла сьогодні застосовуватимуть по всій території України, зокрема й на Дніпропетровщині. Про це заявили в Укренерго. Додаткові обмеження необхідні, бо через похолодання зростає споживання електроенергії, а відтак і навантаження на енергосистему. Тому і виникає загроза аварій. Адреси та графіки погодинних відключень можна переглянути на сайті Обленерго. Посилання зараз на ваших екранах. Пережити ліфтовий блекаут. Через віялові відключення дедалі більше людей застрягають у ліфті. Дехто реагує на це занадто емоційно. Як не піддатись паніці та що робити, аби вас визволили якнайшвидше? Наш Владислав Авдієнко зібрав поради експертів, а також покаже важливий лайфхак, який на випадок аварійного відключення заспокоїть і вас, і ваших сусідів.
На цьому відео зафіксовано приступ паніки. Ці кадри днями зафільмували в Дніпрі сусіди німої жінки. Вона під час аварійного відключення світла застрягла в ліфті й відчайдушно кликала на допомогу. Раптом опинитися закритим у металевій коробці тривожно навіть для дорослого, що й казати про дітей. Валерія згадує, одного разу із сином чекали у кабіні майже годину, поки їх визволять.
Він там насправді дуже хвилювався, він трошки навіть плакав, це йому було там десь 6 років, і відтоді він дуже боїться їздити ліфтом.
Саме після того інциденту її син майже не їздить у ліфті. Коли Валерія застрягла наступного разу, Микита йшов сходами. Вечір, дитина одна в під'їзді, а мати нічого не може вдіяти.
У мене ще був розряджений мобільник, у мене був 1%, я встигла зателефонувати голові ОСББ, а вона позвонила ремонтникам, у той час син стукав у двері сусідам, вони також зателефонували. Я дуже хвилювалася за нього насправді, бо це був вечір, люди ходили, я не бачила, хто.
Найперше, коли застрягли, треба повідомити про це диспетчера, кажуть ліфтери. Служба працює цілодобово, телефони вказані у кабіні. Не варто стукати у двері і категорично не можна відчиняти їх самостійно.
Просто так двери не откроешь руками. Только выламывать это опасно для жизни. Потому что, не дай бог, в этот момент, когда он будет вылазить, включит свет, лифт начнет закрываться. Ни в коем случае этого делать нельзя.
Навіть якщо ви застрягли на високому поверсі, боятися не варто. Найбільше, що вам загрожує, змарнуєте трохи часу.
Лифт – это сложное устройство, и на самом деле здесь очень много степеней безопасности, которая проверяет само себя. И лифты не падают.
Психологи пояснюють, коли застрягаємо, нас найчастіше лякає саме замкнений простір та втрата контролю над ситуацією. Найперше, що треба зробити – нормалізувати дихання.
Для этого я беру, на 4 счета вдыхаю, считаю про себя, на 4 счета выдыхаю. Выдох. Считаю, 4 счета вдыхаю, 4 счета выдыхаю. Так я делаю несколько раз.
Після повертаємо контроль над тілом.
Мои мышцы, они сжаты. Поэтому я должен каким-то образом расслабить свое тело. Я могу взять и себя прохлопать. Мне нужно установить границы. Мои границы дают понятие, что со мной все хорошо, со мной безопасно. Приходит понимание, что остановился только лифт, но не моя жизнь.
А тепер ще один важливий лайфхак. Перечекати ліфтовий блекаут буде легше із так званою коробкою виживання. Експерти радять зібрати її та залишити у вашому ліфті. Всередині найважливіше – ліхтарик, якщо вимкнуть світло. Вода та стаканчики на декілька людей.
Пігулки від тиску та заспокійливе в невеликій кількості, аби не взяли діти. Також маємо трохи печива, серветки, сміттєві пакети, а також рукавички та маски, бо ж ковід ніхто не відміняв. За нормативами, аби вас визволити, у ліфтерів є 40 хвилин. Зазвичай, кажуть, це виходить значно швидше. Але якщо причина вимкнене світло, то бригаду, можливо, доведеться зачекати довше через велику кількість заявок. Владислав Авдієнко, Станіслав Сторожук, новини 11 каналу.
Автономний генератор встановлять у центральному офісі ЦНАПу Кам'янського, де городяни та вимушені переселенці отримують всі необхідні адміністративні послуги. Потужності генератора вистачить для забезпечення електрикою усього адміністративного центру, а також для роботи цілодобової диспетчерської служби, що розташована у цій будівлі.
На сесії міської ради у п'ятницю нам виділили кошти на генератор. І зараз готується під нього площадка. І це нам надасть можливість працювати безперебійно.
Затоплені нечистотами житловий будинок на Севастопільській у Дніпрі вже тиждень потерпає від підтоплення через прорив каналізаційної труби. Весь під'їзд буквально залито відходами, а аварійні бригади та обслуговуюча компанія не квапились допомагати. Цій проблемі вже зо 3 роки, проте вирішити її не можуть і досі. Чому, ми спробували розібратись.
Ну, бачу болото. Але, наскільки я знаю, таке повторяється майже кожен рік.
Нестерпний сморід та відходи просто при вході у будинок. У Дніпрі на Севастопольській 1 жителі буквально плавають у нечистотах. Ще з тиждень тому тут прорвало каналізацію і з тих пір увесь під'їзд залито стоками, а люди вимушені пересуватись по ось такій імпровізованій цегляній кладці. Цегляну доріжку прокладала Лариса Степанівна. Вона зазвичай і прибирає весь цей бруд та щодня обриває гарячі лінії комунальних служб.
У нас там прогнила труба под лестницей канализационная. Приехали работники, убрали, для того, чтобы легче было прочищать. Дом 61 года постройки, 61 год. Трубы, естественно, внутри уже требуют замены.
За словами жителів, ще у 2019 році на будинок виділили чимало коштів, аби укріпити фундамент. Саме з того часу і почалися проблеми з каналізаційною трубою. Вона постійно протікає, відходи не лише течуть у під'їзд і на вулицю, а ще й підмивають фундамент дому.
Хтось приїжджав, та вирішити проблему не вдалося. Викачували, але щось не пробили чи щось таке.
Аварийка вечером приезжает, пробивает, но где-то там засор такой, что пробить не могут. Вот оно ночь нормально, потому что никто ничего не пользуется, а после 7 часов утра снова
Але щойно до мерії звернулась наша знімальна група, за декілька годин до проблемного будинку приїхала аварійна бригада обслуговуючої компанії. Там кажуть, на звернення реагують завчасно, але проблема постійно виникає саме через недбалість мешканців.
До цього привели неправильне використання каналізаційної системи, бо кожен раз, коли приїжджає наша служба, кожен раз вона достає те, що там не повинно бути. І гігієна жіноча, і салфетки. Цього категорично не повинно бути.
Комунальники вкотре прочистили каналізацію. Якщо і цього разу це не допоможе, щоб запобігти підтопленню, аварійну ділянку трубопроводу планують замінити на нову. Марко Ручка, Сергій Озіров, новини 11 каналу. Радіодиктант та майстер-клас за участі Олега Скрипки. Як Дніпро готується відзначити День української писемності та мови, поговоримо з виконувачкою обов'язків директорки міського центру професійного розвитку «Освітня траєкторія» Тетяна Нікіфорова у нашій студії. Раді вас вітати.
Вітаю вас.
І одразу розкажіть нам про наймасовіший майстер-клас з української мови, який відбудеться у Дніпрі, хто його проводитиме, який час, коли.
Да, дійсно, 9 листопада щорічно в Україні проводиться і проходить День української писемності та мови. І, відповідно, проходять безліч заходів щодо підтримки нашої державної української мови. І в цьому році у нас була така ініціатива у місті Дніпро, ініціатива і Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради, і комунальної установи «Освітня траєкторія», і спікера, який долучається і буде проводити цей майстер-клас, Юлій Андрузький, провести наймасштабніший майстер-клас щодо вивчення української мови з дуже красивою назвою «Неповторна, єдина моя солов'їна». Він пройде завтра, 9 листопада о 14:00 на YouTube-каналі Департаменту гуманітарної політики. Ми чекаємо наймасштабніше, просимо залучити всіх мешканців нашого міста, всі категорії, вікові категорії, всіх людей, які бажають і навчитися українську мову, прокачати, удосконалити, підтримати нашу державну мову, бо наша мова – це наша сила, це наша зброя і це спілкування між людьми, і саме в нашому місті Дніпро. Статистика сьогодні каже, що на 80% більше людей, що проживають у місті Дніпро, розпочали вже спілкуватися українською мовою. Можливо, не весь час спілкуються, а повністю намагаються перейти на нашу солов'їну українську лагідну мову.
На майстер-класі також буде Олег Скрипка, правильно? Яка його роль?
Да, саме так. Ну, по-перше, майстер-клас буде проводити дуже цікава людина Юлія Андрузька. Це викладачка філологічних дисциплін та українознавства, це телевізійна експертка з питань філології і педагогіки. І саме вона поділиться цікавими родзинками нашої солов'їни.
Але ж ми запросили, зателефонували легендарному українському співаку, автору пісень Олегу Скрипки, щоб він долучився до цього майстер-класу, щоб і він прослухав цей майстер-клас і розказав, наскільки українська мова сьогодні важлива для наших мешканців нашої України. І він з задоволенням сказав, що він буде приймати в цьому участь і долучиться до нашого майстер-класу і з задоволенням його прослухає. Я хочу сказати більше, що цей майстер-клас ми подали на Книгу рекордів України. І якщо завтра максимальна кількість наших мешканців нашого міста, області, мешканців України залучаться до майстер-класу, можливо, ми будемо претендувати на Книгу рекордів України як проведення наймасштабнішого заходу з прокачування української мови. Тому я дуже запрошую всіх, долучайтесь. Це дуже важливо, це наша сила, це наша зброя.
Диктант національної єдності також традиційний вже для українців, не тільки для дніпрян.
Так.
Він пройде 9 листопада. Розкажіть.
Да, дійсно, щорічно.
І ми знаємо, що ви особисто також пишете щорічно.
Да, я щорічно приймаю участь в диктанті. Дійсно, це є можливість подивитись, як ми володіємо державною мовою, зробити роботу над помилками, як казали в школі. І дійсно, цей диктант пишеться з 2000 року. Він пишеться щорічно саме 9 листопада. І в цьому році він також буде проходити 9 листопада у 11 годині. Радіодиктант національної єдності 2022. Читати цей радіодиктант буде всім відома народна акторка Ада Роговцева. Як перевірити диктант? Дуже просто. По-перше, 10 листопада буде викладено правильний текст диктанту, і людина може його сама перевірити. Але ж є можливість, щоб його перевірили професійні вчителі, педагоги. І цей диктант можна поштою надіслати на певну адресу, яка надається, або сфотографувати в електронному варіанті і передати електронною поштою.
В електронному варіанті, правильно ж?
І він буде перевірений вже фахівцями.
Дякуємо вам про радіодиктант та майстер-клас за участі Олега Скрипки. І як Дніпро готується відзначити День української писемності та мови, говорили з виконувачкою обов'язків директорки міського центру професійного розвитку «Освітня траєкторія» Тетяна Нікіфорова була в нашій студії. Повну версію інтерв'ю дивіться одразу після випуску новин. Україна відновлює свою мрію. Вже почалось будівництво другого літака Ан-225 замість того, що був знищений росіянами під час бойових дій у Гостомелі. Друга мрія готова вже на 30%. Вартість будівництва оцінюється 500 мільйонів євро. Роботи ведуться у секретному місці. Другий Ан-225 буде забезпечений як новими деталями, так і частинами літака, що постраждав.
І наостанок про погоду. У середу у Дніпрі вдень буде сонячно. Очікується 11 градусів тепла, вночі 5 градусів із позначкою плюс. Атмосферний тиск становитиме 765 міліметрів ртутного стовпчика. Радіаційний фон в межах норми, за даними ДНУ імені Олеся Гончара. І наразі це всі новини. Більше дізнавайтесь на нашій сторінці у Facebook, в Telegram та YouTube каналі. Якщо володієте цікавою інформацією або потребуєте висвітлення ситуації, звертайтесь на телефон нашої редакції 098 11 210 11. Бережіть себе і до зустрічі.